Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Малята, погляньте, у мене є така чарівна скринька. Давайте подивимося, що ж в ній є. А в ній є листівка. Давайте ми з вами її прочитаємо. Я король гарного настрою. Передаю вам подарунки, за допомогою яких ви зможете багато чого навчитися і поліпшити свій настрій. Нам передали якісь подарунки. Дивіться, малята, там був прапорець. Малята, а давайте візьмемо з вами всі по прапорцю. Не обов'язково український, в кого який є, і виконаємо вправу з прапорцями. Всі взяли прапорці, тож починаємо розучувати рухи, щоб потім виконати їх під музику. Перший рух наш буде такий. Беремо прапорець в праву ручку, ліву ставимо на пояс. І хитаємо голівкою. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Молодці. Наступний рух. Ми піднімаємо наш прапорець догори, помахали, опустили донизу, помахали. Підняли догори до сонечка, помахали, опустили донизу, помахали. Молодці. Наступний рух буде такий. Ручку піднімаємо з прапорцем вверх і робимо нахили праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Молодці. Наступний рух у нас буде програш. Ми на програш робимо пружинку. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. І друга частина програша, ми піднімаємось на носочки. Прапорець у нас вверху, і ми кружляємо і махаємо прапорцем. Ось так. Молодці. Наступний рух. Ми будемо з вами піднімати ручку догори і гарно крокувати, як солдатики. Згадуємо. Раз, два, раз, два. Пригадуємо, що в нас носочок дивиться вниз. Покрокували. На програш ми з вами знову робимо пружинку. 3, 4. Потім піднімаємо прапорець догори, піднімаємось на носочок і кружляємо. І останній рух ми з вами робимо каблучок. Ніжку на п'яточку і робимо 4 рази. Раз, два, три, чотири. Приставили ніжку, потім інша ліва. Раз, два, три, чотири. Потім піднімаємо наш прапорець догори, знову праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч і знову програш. Ну що, готові під музику? Тож починаємо.
Гріє сонечко гучніше, стало діткам веселіше.
Сторони. Вверх.
Вколо ми, вколо ми станемо жвавіше.
Вниз. Пружинка. На носочки піднялися, покружляли. Нахил. Крокуємо.
Прапорці свої піднімем, з ними дружно ми ітимем. Вище всіх, вище всіх, прапорці піднімем.
Нахили. Пружинка. На носочки піднялись, покружляли. Каблучок. Раз, два, три, чотири.
Потупочимо ми трішки, веселіш танцюйте ніжки.
Приставили ніжку. Ліва. Раз, два, три, чотири.
Ось так, ось так, потанцюйте ніжки в такт.
Приставили ніжку. Нахили. Пружинка. Покружляли. Молодці, малята! Весело було нам з прапорцями танцювати і гратися, а зараз я пропоную заспівати співаночку, щоб розігріти наші голосочки перед тим, як ми будемо вчити з вами пісню. Співаночка називається «Іди, іди, дощику». Тож сідаємо зручненько і починаємо.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, в полив'янім горщику.
Малята, на попередньому занятті ми з вами слухали пісню «Лисенка Пані Осінь». Давайте ми з вами знову її пригадаємо і почнемо вчити.
Солодке літо пройшло, як мить, багряне листя вогнем горить. Вона ступає, йде по стежках, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Позолотила ліси й поля, теплом зігріта уся земля, калини грона в її косах, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.
Пригадали? Ну що ж, тоді розпочинаємо. Будемо вчити по фразах. І ось перша фраза. Слухайте уважно. Солодке літо пройшло як мить. Солодке літо пройшло як мить. А тепер разом зі мною. Солодке літо пройшло як мить. Молодці. Наступна фраза. Багряне листя вогнем горить. Слухайте. Багряне листя вогнем горить. А тепер разом зі мною. Багряне листя вогнем горить. Молодці, давайте з'єднаємо першу і другу фразу. Солодке літо пройшло як мить, багряне листя вогнем горить. Наступна фраза. Вона ступає, йде по стежках. Вона ступає, йде по стежках. Разом зі мною. Вона ступає, йде по І остання. Краса і смуток у очах. Слухаємо. Краса і смуток у очах. А тепер разом зі мною. Краса і смуток у очах. Давайте з'єднаємо все, ще ці дві стрічки. Вона ступає. Вона ступає, йде по стежках, краса і смуток у очах. Молодці! А давайте зараз заспіваємо весь куплет. Приготувалися? Солодке літо пройшло, як мить, багряне листя вогнем горить. Вона ступає, йде по стежках, краса і смуток у очах. Молодці! А зараз ми з вами вивчимо приспів. Слухайте уважно, які там слова. Пані осінь, пані осінь, зачекай на нас. Слухаємо уважно. Пані осінь, пані осінь, зачекай на нас. Ще раз разом зі мною. Пані осінь, пані осінь, зачекай на нас. Молодці. Наступна фраза. Озирнулася навкруг така краса. Озирнулася навкруг така краса. А тепер дві стрічки разом. Пані осінь, пані осінь, зачекай на нас. Озирнулася навкруг така краса. Третя фраза. Пані осінь, пані осінь, перші дощики. Слухайте уважно. Пані осінь, пані осінь, перші дощики. А тепер разом зі мною. Пані осінь, пані осінь, перші дощики. А тепер з'єднаємо три стрічки разом. Приспів. Пані осінь, пані осінь, зачекай на нас. Озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики. І остання стрічка. Ось краплиночка упала, як сльоза. Слухаємо. Ось краплиночка Як сльоза. Разом зі мною. Ось краплиночка упала, як сльоза. Молодці! А тепер весь приспів разом. Готові? Пані осінь, пані осінь, зачекай на нас, озирнулася навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза. Молодці! Дякую вам за активну роботу і чекаю ваші відео, як ви співаєте. До нових зустрічей! Все буде Україна! Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.